Так, доброго ранку всім. Показую, <laughs> в мене щось пішло не так. В мене виріс шампіньйон, але він тільки один наразі. Тут є вже ті, що прокльовуються, маленькі оці цяточки, це майбутні плодові тіла. А сформувався тільки один поки що. Пройшло 15 діб від того, як я почав поливати субстрат і засипав субстрат. І в мене є ось такий дуже великий гриб. Я його викручу і буду чекати на наступні. Так, друзі, вітаю! Це останнє відео з циклу про мою грибну коробку. Пройшло ще 3 чи 4 дні після того, як я викрутив той великий гриб. І ось вже підростають нові. Тут, тут, тут. Той, що я викрутив, був дуже великий. І щоб він не затуляв, не заважав розвитку інших, я його викрутив ручками. Також я простежив динаміку їх розвитку. Вони почали рости більш активніше, коли я виніс їх на балкон, тому що в хаті температура вища, а на балконі через дощі і невеличке похолодання було більш прохолодно, і вони почали зростати активніше. Тобто всі грибні коробки, вони працюють. Це класна така забавка для діточок, я думаю. Але більше, напевне, в осінньо-весінній весняний період. Так, і така коробочка може родити до 6 місяців, як зазначено виробником. Але в деяких джерелах пишеться, що може і довше. Так що, всім, хто хоче, замовляйте. Це так класно. Я ніколи не збирав гриби, <laughs> а тепер відчуваю себе справжнім грибником. Всім дякую за увагу. Па-па.